Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Почистив, нагодував і сплять. Сьогодні вже провели ми операцію, зробили. І що виявляється? Виявляється, що цих два кабанчики, вони оба не чищені, не кастровані. Сьогодні зранку прийшов чоловік, провів цю процедуру і тепер вже будемо годувати, щоб вже росли здорові. Тому що, як би сказати, кнура в мене нема де тримати. Він то потрібний, але його немає де тримати. Ось така ситуація. Повирізали малих все, що нам не потрібно. Так як я вчора казав, що вони ніби трошки запоносірували. Але сьогодні подивився рано, ніби все нормально. Зараз не хочеться їх турбувати, вони собі полягали, я вже в них почистив. Все. Вони сьогодні вже трошки налякані, тому що я їх ловив. Ось тако подивитися, то вже ходять в туалет нормально. Немає рідкого. Як мені написали в коментарях, що може бути солома. Зараз я ще їм не кидаю. Потім на ніч трошки кину більше, бо вони вже цю перебили, перепацькали. Водичка, водичка є. Все нормально. Комбікорм також є. Багато не насипаю, тому що вони його трошки вигортають. Насипаю так, щоб вони могли з'їсти. Ось така ситуація. Коли я купляв їх, е, мені не сказали, що вони не кастровані, не чищені. Ну я, в принципі, і не питав, тому що в нас, в нашому регіоні, коли продаються, то вже продаються чищені е, кабанчики. А є такі регіони, де продаються нечищені. І це ось так в мене вийшло. Але меншого я ще не бачив, що він не чищений. Скастрували більшого, Каже цей чоловік, подивися ще в другу. Я кажу, та ніби ні, але кажу, почекай, зараз подивлюсь. Я ловлю його, а він також не чищений. То добре, що ще подивився. Ось така ситуація. Але це не страшно, якби тільки були здорові. А то все остальне буде ось так. Запланована сьогодні операція пройшла хорошо, ніби успішно, не знаю, будемо бачити далі, як вони будуть. Поки що ніби нормально лежать. Все хорошо. Водичку п'ють, бо видно, натекло. Корм теж їдять. Поки, поки ніби все, все нормально. Ну і ще пару слів хотів сказати. Написали мені коментар під відео про премікси, що домашнє м'ясо і сало хороше, а годоване на преміксах недобре. Але я хочу сказати, що якщо людина привикла їсти одне, звичайно, коли вона поміняє там чи м'ясо, чи хліб, чи будь-який продукт, вона зразу відчує різницю. І не, це не означає, що якщо воно смак другий, значить вже якість його погана. У мене було два роки назад, також було свиня, закололи свиню, зарізали, і шкурка була така тверда, як кірзовий чобіт. Я теж зразу подумав, що це від того, що годувалося, ну, сухим і живиною і так далі. Цього року, того року і цього року я зарізав, шкурка м'ягесечка, що тому це не залежить ще від годівлі, ще багато чого залежить від породи свиней.
Є сальні, є м'ясні, є м'ясо сальні. Тому я кажу, я б з вами поспорив і подискутував на рахунок картопельки і кашки, і смаку м'яса на картопельці і кашці, і смаку м'яса на сухих кормах з додаванням там живини чи преміксів. І амінокислоти це, ну, як би сказати, вони наоборот допомагають травленню, допомагають е, формуванню, ну, як би сказати, м'язової частини. Це, звичайно, так як кажете, що, як казали, що люди привикли в селі і так, але порахувати, щоб зварити ті картоплі, щоб зварити ту кашу, скільки йде дров і скільки потім йде каші, тому що вона йде її набагато більше, чим сухих кормів. І я не, не то, що я там тільки почав з нуля і починаю там вчити когось. Я нікого не вчу, я просто показую, як роблю я, для того, щоб було менше витрат, а більше з того толку. Тому що е, це не означає, якщо зернова група в мене вирощена мною, я її не купляв, то її можна перевести і не рахувати її вартість. Потрібно рахувати все, і навіть рахувати свій труд, який ходимо за свиньми. Тому що якби ми не ходили за свиньми, не годували свиней, то можна було б піти на роботу, і на роботі нам заплатили би зарплату. А так ми рахуємо, а то що ж я ж вдома роблю, я ж, що ж, це ж я ж не наймаю нікого, а свій, свою працю ніхто не рахує. Тому що це великий, це велика помилка, щоб не рахувати свою працю також. Я розумію, що зараз можуть написати або сказати, якщо рахувати все, то тоді хліба не потрібно їсти. Це, ну, це б я сказав, що недоречні такі коментарі і такі думки. Ну, на цьому я буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.